Вітаю вас! Сьогодні 30 липня, вівторок, і 150-й день із циклу 365 днів одного року. Середина літа, липень. У нас іще буде один день полюбуватися, помилуватися липнем. Вже багато-багато років для мене кінець липня своєрідний такий знаковий момент. Це дні Володимира Висоцького. Для мене, я маю на увазі, ну і багатьох тих людей, для кого це була особистість значима. Був момент, коли Володимир Висоцький був невизнаним, але улюбленим актором, співаком, людиною у бувшому Радянському Союзі. Його діяльність починалася, як і в багатьох підлітків, в післявоєнні роки. Провулок, який називався на Большому Каретному провулку. І там була групка таких же підлітків, які стали достатньо значеними людьми у мистецтві. Це Андрій Тарковський, Василь Шукшин і ще кілька людей, Льова Кочарян і Артур Макаров. Я не всі знаю, у моєму оточенні мало було тих людей, але Андрія Тарковського і Василя Шукшина я дуже добре і знаю їхнє мистецтво. 7 фільмів Андрія Тарковського і у Василя Шукшина знаковий фільм «Калина красная». Це ті твори, які вплинули на світогляд багатьох думаючих людей.
Був такий навіть момент, коли один із фільмів Андрія Тарковського був у нашому Деврезовському клубі. Це значить, заводчани, мої ж, сказать би, сослуживці, явно прийшли подивитися цей фільм. Фільм показували «Сталкер». Ну, що сказати, треба було оглянутись на ту публіку, яка прийшла на цей фільм. Фільм просто озвучувати його одною фразою практично неможливо. Але зал не був заповнений. Це ті фільми, які мають другий план і дуже значимий. Можна було оглянутись, хто сидить у залі, і для себе зробити висновки, хто є хто у внутрішніх переконаннях людини. Ну, це коротенький такий окрас для останніх днів липня. Насправді липень, як липень, і для багатьох людей, звичайно, багато інших ознак, якими можна відмітити цей місяць. І я вам бажаю не триматися за щось старе, установлене. Ідіть в ногу з новим часом, старайтеся бачити, що приходить. Бо коли б не було таких людей, як Володимир Висоцький, то, мабуть, практично повторювалось без підйому на новий рівень, ну, по формі кола. А насправді для розвитку повинна бути спіраль. До певної міри ніби і повторення, але на більш високому рівні. І так, виток за витком, так воно і розвивається. Будьте до себе уважними, поблажливими. Не треба відшукувати якісь ті речі, надягати чужі маски, приміряти чужі думки. Майте своє переконання. Моє переконання достатньо довго мені Доставляло і кепські відчуття, але для мене вони були дорогі, і я все-таки протримала у своєму житті, от, власне, явно відчувається, що це були мої цінності. Бережіть себе, прислухайтесь до себе, цінуйте свої переконання, якщо вони відповідають вашим внутрішнім цінностям і установкам, і не шкодять іншим людям. Це саме головне. Бережіть себе і рідних, будьте здорові, до побачення.